Ніфіга собі, а так можна було? Так, перший. Друга платформа вже. Третя. І четверта. Ну, ніфіга собі. А хто там у нас? А, бандоси. Де ще один? От і все. Бандоси від'їхали. Так, тут ми можемо знайти патрони дев'ять вісімнадцять, сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, аптечку, ес ве де ем два модифіковану, рюкзачок із хабаром і ка пе ка. Замітка з порадами з випасу плотей. Не думав, що та наволоч так швидко бігає, ледь встиг. Бачиш кабана? Дивися на висоту, тікати нема сенсу. Цікаво. ка пе ка можемо знайти в регіоні Горілого лісу на вишки. Самого ка пе ка нема.